Друзі, всім привіт! З вами Славко з каналу Заспівай. Я продовжую своє відео про системне мислення. Тема сьогоднішнього відео дуже цікава, як на мене, як стати несистемним, хто живе поза системою і чому це можливо. І нагадую, що я не рекомендую вам довіряти просто так моїм поглядам, словам, а перевіряти їх, використовувати критичнемислення, бо це лише моя особиста точка зору, моя філософія на будову соціуму, і вона може бути помилковою. Якщо вам це не цікаво, просто пропустіть це відео, якщо ж навпаки, підтримайте мій канал поширенням, вподобайкою, підпискою або гривнею. Реквізити є в описі до відео. Усі ми живемо в системах: держава, робота, навчання, навіть сім'я – це все системи. Маленькі, великі, але системи. Нас вчать бути гвинтиками цих систем, гарними учнями, громадянами, роботодавцями або найманими працівниками. Але є ті, хто живе поза цією логікою, несистемні, незалежні. Хто вони і як це можливо? Система – це набір правил, обмежень, ролей і винагород. Вона дозволяє існувати спільнотам від футбольної команди до імперії. Наприклад, школа – це система. Її елементи – вчитель, учні, оцінки, міністерства. Держава теж система, є ресурси, влада, громадяни, інтернет – система, є платформи, алгоритми, правила модерації. І системи обіцяють безпеку, порядок, можливість стати кимось, але ціною підпорядкування. Якщо ти не граєш за правилами, тебе виключають або карають. Системи тримаються не лише на законах, а на ієрархіях. Хто головніший, той має більше прав, на доступі до ресурсів, земля, гроші, освіта, інформація, у кого їх немає, значить того менше шансів виграти в цій системі. Лояльності. Ти мусиш вірити в патріотизм, Бога, корпорацію, лідера, міфології, що система – це єдиний шлях, що усі рівні, що ти зможеш, якщо постараєшся. І все це механізми контролю. І якщо ти їх розумієш, ти вже менше залежний. Є кілька шляхів жити незалежно. Мабуть, це не всі, це найбільш такі вірогідні і найбільш явні, які я можу описати. Очолити систему, стати її вершиною, президентом, олігархом, генералом, директором. Тоді система працює на тебе, а не навпаки. Мати зв'язки і шпарини в системі, бути своїм серед своїх. Кум, брат, бізнес-партнер тебе не чіпають, бо ти частина закритої привілейованої мережі. Це називається корупція.
Стати позасистемним агентом – це, мабуть, найцікавіше, найприйнятніше для багатьох. Це люди з кількома громадянствами, доходом з різних країн, резиденцією в офшорі. Їхня церква – це YouTube, їхній офіс – ноутбук, їхня партія – Patreon, ну або інші системи збору коштів. Ну, наприклад, це блогери з мільйонною аудиторією, зірки шоу-бізнесу, криптотрейдери, лідери думок, які іноді впливовіші за політиків, голови транснаціональних корпорацій, ну і багато інших. Як стати несистемним? Зрозумій, що соціальні системи – це конструкції, а не природні середовища. Вони створені людьми, і їх можна переробити або обійти. Вивчай правила кожної системи, з якою взаємодієш. Чим краще ти розумієш гру, тим краще граєш або знаєш шляхи її обходу. Ну, такий, на мою думку, найбільш вдалий приклад, як в шашках, коли грають на чорних клітинках, а ти ходиш по білим. Не вір у міфи, типу всі рівні, робота – це стабільність, держава тебе захистить, у Бога своя є програма для кожного. Створюй власну систему доходу і впливу, зменшуй залежність від системи, використовуй декілька систем одночасно. Заробляй незалежно через онлайн-продукти, творчість, навчання, будь мобільним, працюй на себе, а не на систему. Використовуй систему для власних потреб. Пам'ятайте, система – це лише одна з форм реальності. Несистемні – це ті, хто бачать альтернативи, але не всі можуть жити поза системою, не всі можуть бачити саму систему, не всі можуть грати за своїми правилами, це нормально. Якщо всі будуть однаковими і рівнозначними, ніякої гри просто не буде. Можливо, саме ти зараз відчуваєш, що ця гра не твоя, і тепер ти знаєш, що вийти з неї можна. Якщо у вас є думки, доповнення, критика, пишіть у коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую, що додивились, і побачимось у наступних відео. До побачення!